Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про новий преміумний танк 8 рівня, про середній преміумний танк Німеччини Kpz. Pr.68 (P). Але перед тим, як я почну розповідати про дану машинку, показувати, як вона виглядає, не забувайте протиснути вподобайку, підписатись обов'язково на канал і прокоментувати. Дякую вам велике. Ця машинка буде введена в оновленні 1.22, яке, нагадую, вже вийде у вересні місяці. Але, звісно, вона не потрапить просто гравцям в рандом. Вона буде в рандомі катати тільки розробників і тестерів. Тобто тільки ці люди зможуть на ній викачуватися, тестувати і в подальшому, можливо, буде ще баланс якихось характеристик. Якщо подивитися коротко історичну справку, то ми можемо побачити, що Kpz. Pr.68 (P) проект створювався конструкторами Porsche в рамках західно-німецької програми по розробці танка нового покоління. Машина відрізнялась невеликою висотою і малою площею лобової проекції. Також передбачалось використання гідропневматичної підвіски, яка дозволяла накронити корпус для того, щоб можна було опускати нижче гармату. Тобто це така сама механіка, як і на інших танках із гідропневматичною підвіскою. Буде приблизно, я так розумію, мінус 15 кут опускання гармати. Зараз ми це все розберемо і подивимося. Значить, якщо ми подивимося по характеристиках, то Kpz. Pr.68 (P) має вогневу потужність, разовий дамаг у нас із пострілу 400 одиниць, при тому, що базовий снаряд у нас ББшка, це плюс, при тому, що у нас 230 пробиває він, це також великий плюс, 230 пробою на 8 рівні – це добре. Також добре те, що ББшка летить із швидкістю 1150 метрів на секунду. Ви самі розумієте, що це комфортна швидкість польоту. В кінці кінців, якщо 1000 плюс, це взагалі круто. Значить, по голдовому снаряді в нас кумулятивний снаряд, пробиває він аж 300. До речі, 300 на 8 рівні. Я взагалі в шоці був від цих цифр, якщо чесно. Тому що в нас там є 270, 280, а тут аж 300 на 8 рівні. Це дуже круто. Правда, швидкість польоту у нас 950 метрів на секунду, тобто менше. Підвищена шкода у нас на 115 одиниць в розмірі 515 хп у нас на фугасах, 60 вони міліметрів пробивають. На картон можна їх використовувати, швидкість польоту в них такі самі, як і в кумулятосів. От точ у точ 950 метрів на секунду. Тепер дивіться, от по мінусах. У нас час перезаряджання 15 секунд. Це дуже довго. Для ЛФ 400 це дуже довго. Це наш основний мінус. Тобто ми розплачуємося за швидкість польоту снаряду, за пробивання і за точність, можна сказати, і час зведення. Тому що, дивіться, у нас час зведення 1,8 секунд, це взагалі круто, це все апнеться.
І точність 0,33 метра. Тобто, якщо ми там поставимо екіпаж нормальний, посадимо, поставимо той самий допайок, у нас взагалі може бути 0,29 десь приблизно. Ну, тобто, ви розумієте, це точність хороша. Значить, кути у нас вертикального наведення мінус 5 плюс 20, але слід враховувати, що ці мінус 5 це, напевно, без урахування гідропневматичної підвіски. І з цією гідропневматичною підвіскою, якщо це буде механіка реалізована в цьому танку, то він буде опускатись десь мінус 12, мінус 15, в залежності від того, як реалізують розробники, не знаю. Значить, боєзапас у нас 40 снарядів. По мобільності давайте дивимося. 55 у нас вперед, 20 назад їде машина. В принципі, це стандартні показники для танка 8 рівня, тим більше для СТ-шки. Значить, потужність у нас двигуна 900 кінських сил, при тому, що питома потужність 19,6. Ну, 19,6 для СТ-шки це непоганий результат, це нормальний, але це не Бураск і не йому подібні машини по питомій потужності. Ви розумієте, що ви будете плавно набирати свою максимальну швидкість, але повинні плюс-мінус її утримувати з такою питомою потужністю. Ще дуже багато буде залежати від опору ґрунтів, але тим не менш. Значить, швидкість повороту у нас машини от корпусу конкретно, ходової частини 38 градусів. Це нормальний результат. Це такий результат динамічного важкого танку, можна сказати. Швидкість повороту башти 35 градусів. Ну, скажу чесно, це плюс-мінус стандартний показник, нічого такого, що дивуватися чомусь там, ну, не приходиться. І 46 тонн вага от на нашої машини. Тепер давайте подивимося по живучості. У нас 1350 хп. Для середнього танка це стандартний показник, може навіть трошечки підвищений на 50 одиниць. От стандарт для важкого танка, наприклад, 1500, для середнього танка десь 1300, 1400. Ну, це нормально, 1350 одиниць – це стандарт. Тепер дивіться, по бронюванню у нас 90 мм у нас лоб корпусу, 85 мм у нас лоб башти. Я не знайшов ще схеми бронювання цієї машини. Подивимося ще на перспективу в подальшому, коли цю машину будуть катати. Вона, якщо в 1.22, вона взагалі в клієнті буде, роздивимося з усіх ракурсів. Але тим не менш, зрозуміло, що великої броні в цієї машини не буде, тому що як би там не було, 90 мм ВЛД, максимум дасть 180-190 приведеної броні. Навіть якщо враховувати отой, так скажем, форму цю корпусу, якщо там екран буде чи не екран, як воно в подальшому, в будь-якому випадку цей танчик буде пробиватися і в НЛД, і в ВЛД на 8, 9, 10 рівнях однозначно.
Башта так само повинна пробиватися. Єдине місце, яке може танкунути, це от маска. Я так думаю, що маска не повинна пробиватися наскрізь, тому що там буде в будь-якому випадку приведена броня більше, чим 85 мм, це взагалі дуже мало. Хоча може бути ситуація, що і навіть маску будуть прошивати, ми це ще все подивимося. Значить, огляд у нас 390 метрів, це в принципі стандартний показник, це якраз нормальний огляд. Танчик не урізаний по огляду, нормальний, не підвищений, а якраз нормальний. І 750 у нас метрів дальність дії радіостанції. Екіпаж у нас 4 чоловіка, командир, навідник, механік, водій, заряджаючий. От така машинка у нас на тесті. Звісно, живучості в цієї машинки немає. У цієї машинки класна гармата із довгим часом перезаряджання, уже як стандарт. От бачите, випускають одну за одною машинки, в яких хороші гармати, але немає живучості і довгий час перезаряджання. Навіть якщо взяти у нас Ксоро, цей колісний 1010 FB. Він так само, в нього хороша гармата, я вчора робив відео по ньому, в нього хороша гармата, у нього нормальна динаміка, навіть можна сказати хороша. Але в нього є два великих мінуса. Перший – це ДПМ, перезаряджання довге для такої альфи 360, там більше 10 секунд. Плюс до того у нього погана швидкість розвертання. Тут ніби швидкість розвертання більш-менш нормальна, хоча я не скажу, що це прям шикарно. Але у нас абсолютно картонна машина. Абсолютно картонна машина з низьким ДПМ, але хорошою гарматою. Що ви думаєте на рахунок цієї машини, пишіть в коментарях. Чи хотіли б ви її, можливо, ще характеристики апнуться. І не забуваємо проставляти вподобайку і підписуватись на канал. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.